Друзі, в минулому відео ми з вами розібрали final consonants. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про short and long vowels, а також я надам вам узагальнені паттерни правильного читання голосних літер в англійській мові. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. І перш ніж ми почнемо, хочу нагадати вам, що таке short and long vowels. Тож ось в цьому відео ми з вами розбирали основні звуки алфавіту. І як ви пам'ятаєте, в англійському алфавіті налічується 5 голосних літер та літера Y, яка може бути як голосною, так і приголосною. Але ця літера не має довгого звуку, тож узагальнимо кількість голосних до 5. Давайте згадаємо назви цих літер та їх основні звуки. Тож літера A звучить як довгий звук Е, літера E звучить як короткий звук Е, літера I звучить як короткий звук І, літера O звучить як О, літера U звучить як А, так? Але в своїй більшості вони так звучать лише в коротких словах. В інших же випадках вони на письмі можуть репрезентувати звук, відповідний до їх назви. Тобто літера A може звучати як A, літера E може звучати як довгий звук І, літера I може звучати як I, і літера O може звучати як O, а от літера U може звучати як U або U. Тож, коли і як це відбувається? По-перше, ці звуки є диграфами, тобто поєднанням декількох голосних, а інколи і голосних з приголосними, як от, наприклад, EY в слові key або EIGH в слові eight. Ці випадки ми будемо розбирати в наступних відео. А сьогодні ж ми більш узагальнимо ці правила. І для початку я хочу нагадати вам, що таке склад. Тож склад – це непреривний звуковий сегмент, який утворюється відкриванням та закриванням рота для утворення голосних звуків. Тож він складається з однієї або більше літер з одним голосним звуком. Це означає, що ми чуємо один голосний звук у кожному складі. І склад може бути відкритим або закритим. І від цього в першу чергу залежить, який звук голосної нам потрібно вживати. Короткий чи довгий. Окей, друзі, тепер давайте згадаємо, як рахувати склади. Перш за все, потрібно поставити руку під підборіддя, щоб побачити, скільки разів роздвигається наша пащека, коли ми вимовляємо слово. І ви знаєте, це працює, оскільки ваш рот повинен відкриватись широко при вимові голосних звуків. І так, давайте порахуємо склади, до прикладу, в таких словах, як life, House, library, calculator та university. Тож погнали. Life. Life. Тут ми маємо один склад. Lighthouse. Light house. Тут ми маємо два склади. Library. Library. Тут ми нарахували з вами три склади. Calculator. Calculator. Тут ми нарахували з вами п'ять складів. І останнє слово university. University. В цьому слові, як бачите, п'ять складів. Окей, тепер, коли ми згадали, що таке склад і як їх рахувати, давайте виділимо шість основних типів складів в англійській мові, від яких залежить правильна вимова голосної літери. І так, перший тип – це closed syllable, або ж закритий склад. Це склад, в якому голосна літера якби оточена приголосними. І в цьому випадку голосна звучить коротко. Як, наприклад, в слові cat, де A звучить як довгий звук E, тобто A, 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 E, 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 cat. A is for cat. Або, як, до прикладу, в слові dog, де літера O звучить як О, тож O, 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 dog. O is for dog. Другий тип – це open syllable, або ж відкритий склад. Це склад, який закінчується на голосну. І за рахунок цього голосна звучить довго, як long vowel, в таких словах, як human та open. Тож давайте порахуємо кількість складів в слові human. Human. Як бачите, два склади, і перший закінчується на голосну U. А отже, U трансформує свій основний звук та звучить як U, тобто U, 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 human. Наступне слово – слово open. Давайте і в ньому порахуємо також склади. Open. Тож в цьому слові також два склади, і перший, як бачите, є відкритим та закінчується на голосну O. А отже, O трансформує свій основний звук та звучить як O. Тобто O, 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 open. А також прикладами відкритих складів є такі слова, як me, I або cry. Третій тип – це vowel consonant e syllable. Склад, в якому люба голосна літера, за якою стоїть приголосна та літера І. В цьому випадку літера І не читається взагалі. Для цього в англійській мові навіть є спеціальний термін silent E. Silent E модифікує базовий звук попередньої голосної, що стоїть перед приголосною, до її довгого аналогу, тобто long vowel.
Друзі, давайте так. Тире ось між цими двома голосними буде означати приголосну, тобто consonant. А отже, A consonant E, як от в слові з одним складом cake, звучить як A. Тобто A consonant E, A consonant E, A, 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 cake. Або ж як E consonant E в слові з одним складом jing, де E звучить як довгий звук E, тобто E consonant E, E consonant E, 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 jing. Або ж от як I consonant E в слові з одним складом ice, де I звучить як I, тобто I consonant E, I consonant E, I, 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 ice. Або ж O consonant E, як от в слові з одним складом home, де O звучить як O, тобто O consonant E, O consonant E, O, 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 home. Або ж от як U consonant E, як в слові з одним складом cube, де U звучить як U, тобто U consonant E, U consonant E, U, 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 cube. Також запам'ятайте, що у всіх похідних словах базовим словом, якого є слово з vowel, consonant і syllable, голосна також читається довго, як от в слові baking. Базове слово bake, тож A читається як A. Cubic. Базове слово cube, тож U читається як U. Facing. Базове слово face, тож A читається як A. Четвертий тип – diphthong syllable. Це склад з дифтонгом. Тобто це зазвичай такий склад, що має дві сусідні голосні, які вимовляються разом. Наприклад, AI в слові rain або EA в слові meet. Так? Тож AI, AI звучить як A, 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 rain. EA, EA, E, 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 meet. П'ятий тип – це R-controlled syllable, або ж склад з керованою R. Такі склади мають завжди одну голосну, за якою слідує літера R. Літера R надає такій голосній унікальний звук. Наприклад, в таких словах, як bird або fur. Okay? Тож I перед R звучить як E, тобто R. I, R, I, R, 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 bird. U перед R звучить як E, точно так же. Тобто U, R, U, R, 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 fur.
Шостий тип — це consonant LE syllable. Склад з приголосною з LE. В такому складі голосного звуку немає абсолютно. Ми, до речі, говорили про те, як L видозмінює свій звук в минулому відео. Сьогодні ж хочу звернути вашу увагу на це ще раз і підкреслити, що E в LE є непромовистою або silent E. Окей? Тобто, тому ми й кажемо, що голосних звуків в цьому складі як таких немає. І вимовляється тільки приголосна і літера L. Наприклад, в слові purple або table. Purple. Давайте порахуємо тут склади. Purple. Два склади. В другому ми маємо дві голосні PL та літеру E в кінці. Отже, L, E, L, E звучить як O, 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 purple. Давайте візьмемо слово table. Table. Також два склади. В другому ми маємо також дві голосні BL та літеру E в кінці. Отже, L, E, L, E, O, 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 table. Звичайно, ми не охопили абсолютно всі приклади, і, звичайно ж, до цих правил можуть бути винятки, але ці правила самі по собі покривають більшість правопису. В подальшому ми будемо більш детально розбирати ці моменти, і насамперед в наступному відео, шановні, ми поговоримо про long vowel A, довгу голосну A, що звучить як звук A. Друзі, повторюйте вдома типи складів та практикуйтесь їх розділяти, а також звуки, які вони репрезентують на письмі. І пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!